Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Ви бачите, як буяє все. О, ви чуєте, як оживає природа, як витьохкають пташки, як все зеленіє. Повністю, ви дивіться, повністю всі дерева наповнені цвітом. От, і я надіюся, що в цьому році все буде так, знаєте, багато буде, рясний буде рік, як кажуть таким, рясний. От. Побачимо, знову буде тепло, тому що нас ось цього декілька днів досить добре позаливало. От, якщо чесно, ще й досі не можемо влізти воно в грядку, от, навіть не може трактор сюди заїхати, от, дуже мокро. От, тому чекаємо, я думаю, що огород я почну садити після Пасхи, як показує вже мій власний досвід, якраз воно десь в таких межах і виходить. Так, ви правильно зрозуміли, сьогодні відео буде не про корів, відео буде не про корів, але з цим пов'язане, тому що зараз буквально за декілька хвилин у мене буде зум включення і фактично буду спілкуватися з представниками міністерства, громадських організацій відносно дорожньої карти по контролю якості молочної продукції, ну, в Україні, але саме ключове питання у мене це е, приватний сектор і безпосередньо таке програмне забезпечення, яке сьогодні ввела держава, це установка молочного модулю на всіх малих підприємствах, тваринницьких, молочних тваринницьких підприємствах. От, тому що на початку ця програма працювала ще коли я працював в холдингах. От, я був одним із ініціаторів розвитку даної системи контролю якості молока. От, і фактично ми цю систему молочний модуль тоді тестували на ряді підприємств, які були під моїм керівництвом. І фактично, ну, якби ми відпрацювали цей механізм і запустили його на весь рівень України. Правильно, неправильно, хорошо, добре, недобре. От, вибачайте, але ця е, система була запущена, от, і сьогодні вона е, зараз послухаю, наскільки вона працює, не працює, ну, але я думаю, вона працює. Вона вже взяла національний е, фактор, формат і вже пішла по всіх областях, тому що тоді були там виборочно райони, виборочно областя, було е, встановлено обладнання, проводилося дослідження. От, якщо ви пам'ятаєте одне із моїх відео, я у Пирятин одвозив молоко, дивилися ми на його якість. Оце була якраз одна із оцих лабораторій. От, це тоді було ще під егідою українсько-швейцарського проєкту «Сафосо». От зараз якось воно там по-новому називається, але і, е, рухається, рухається, рухається. Іде. Ми, як би сказати, підходимо до планки євроінтеграції. Фактично те, за що я досить часто балакав і до війни, і під час війни менше, це про біобезпеку, про якість молока і фактично про те, що нас чекає в майбутньому. І зараз це майбутнє наступає, і е, я вам скажу, е, якщо ця система, е, цей молочний модуль працює більш-менш е, на молочно-товарних великих підприємствах, от там від п'ятдесяти голів, то я вам скажу, цей молочний модуль наступив на великі граблі у приватному секторі. Чому? Ну, зараз е, почуємо, про що будуть розповідати. От, але я думаю, ви теж почуєте і мою думку відносно цього всього. Не буду забігати наперед, скажу одне єдине. Я одне із небагатьох підприємств е, сімейних фермерських господарств України, яке підключилося до молочного модуля. О, мабуть, єдине в районі і, може, там декілька в Чернігівській області, одне з декількох в Чернігівській області, хто підключився до молочного модуля. От, підключився, це все класно, але, але як з ним працювати, як повинна працювати ця система контролю от, молока, тут от якраз і дуже багато питань е, у мене, як у фахівця, який впроваджував цю всю систему. І сьогодні я бачу, що е, в тому форматі, в якому вона є, е, вона просто веде, е, дана система до е, ліквідації приватного сектору. На сьогоднішній день це дуже великий, як би вам сказати, це механізм ліквідації дрібного тваринництва в Україні. На превеликий, на превеликий жаль, на превеликий жаль, так воно і є. Тому пішли, будемо слухати, про що будемо розказувати і про що будемо спілкуватися. Зараз я спробую цей меседж донести саме до самого верху.
Чому? Тому що все, що стосується державного сектору, або, як ми говоримо, так, центрального органу виконавчої влади, той, що формує політику, територіальних органів, лабораторної мережі, ми вже до цього часу проговорили. І у вас сьогодні в рамках заходу буде така можливість. Ми маємо сьогодні голову робочої групи при Держпродспоживслужбі пана Анатолія Гамзу, який представить вам цей результат роботи.
Також метою сьогоднішньої зустрічі так є все-таки, попри те, що ми маємо переглянути дорожню карту, зрозуміти, а який же статус реалізації програми контролю, зокрема в двадцять третьому році, дещо з динамікою попередні роки, ми маємо. Тобто, з чого нам треба виходити, що нам потрібно врахувати, зокрема у співпраці з а, приватним сектором. Ми запросили усі нам відомі асоціації виробників та переробників молока. Я дуже вітаю, сьогодні в нас зареєструвалось дуже багато дрібнотоварних виробників, сімейних ферм, так, які теж зацікавилися цією зустрічю. І мені дуже прикро, що у нас немає асоціації, яка об'єднує ваші інтереси та потреби. Тому, будь ласка, так, будьте активними та проявляйте свої позиції індивідуально, самостійно. Але з нами є так, переважно асоціації або
Та ну да, щоб він не довбав мозок дальше так.
Олеже, вітання в Дніпро, будь ласка, слідкуйте за. Але з нами є асоціація частково фізично, так, і частково на онлайн.
Як там.
Отож, я попрошу наших колег, пане Олеже, дуже важливо, щоб ви стежили за вашим мікрофоном. Я попрошу наших колег так, приготуватися до відеозапису. Ми знаходимося в дуже безпечному місці, так? Але якщо буде тривога, будь ласка, подбайте про свої.
Можна одне запитання?
Recording in progress.
Хвилинку.
Те, що не передбачено законодавством.
Ну, що я вам скажу?
Ось ми зараз хочемо інтегрувати Юрія Вікторовича, запитати наш парламентарного Зараз затвердимо ПЗ.
Досить, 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 досить цікаво. Зараз зроблю тихіше звук, тому що сьогодні тут Ірина Висоцька модератор на даному заході. От. І хочу сказати вам наступне, шановні мої глядачі. От, ви знаєте, розвертається досить така цікава програма, ну вона вже розвернулася, і зараз вона буде поширюватися, дивлюся по датах досить інтенсивно. І я вам скажу, у нас іде так звана тотальна інтеграція до Євросоюзу по законодавчій базі, по усіх якісних показниках молока. І це саме, я вам скажу, для нас, от іменно приватний сектор, удари воно саме сильніше. Удари саме сильніше, тому що все-таки Вимоги, закони, ну, розумієте, наступить колись такий момент, коли прийдеться їх хоча б частково виконувати. От, тим більше, дивлячись на ті тенденції, що сьогодні вже, слава Богу, є у нас голова Держпромпоживслужби, от, фактично вже е, розпочинається якась робота. Я посидів, послухав, розумію, що тенденція йде на е, ріст кількості підприємств. Ну, ви знаєте, підприємство, ми привикли, підприємство – це багато, да, це велике. А я вам скажу, в приватному секторі дві корови, одна корова – це вже буде оператор. І вже будуть требувати найближчим часом не те, що тільки проідентифікуйте корову, а ще буде е, е, необхідність зареєструватися в молочному модулі як оператору молочного ринку. Розумієте, тут досить жорстко так зжимається кільце, і фактично я розумію, чому це відбувається, тому що фактично е, прийде такий час, коли ти не зможеш, е, ну якби ти зможеш тримати корову, от, але не зможеш продавати молоко, тому що це законом буде заборонено. Якщо сьогодні це дозволяється на рівні агроринків і там використання на власні потреби, ну це ок, а коли вже все щось далі, то тут повинно бути все досить, е- досить, досить таке, ну якби жорстоке е, потреба. На сьогоднішній день поки що немає, ну як так званих, ну, ричагів управління цим усім процесом, але е, я так розумію, по настрою Держпромпоживслужби, от, е, це головних центральних е, при міністерстві, то по факту тут, я так розумію, що все-таки будуть налагоджувати роботу і налагоджувати роботу таким чином, щоб якраз контролювати весь цей процес. Не на рівні, що е, я до цього фермера там чи до цього е, хазяїна в двір не заходжу, він мене посилає нахрен і не дає мені можливості взяти кров з його корів там або там зробити якесь щеплення. Ну, розумієте, коли це присутнє, от, то ну, на сьогоднішній день це працює. Я вам скажу, я знаю багато е, таких випадків, коли деякі е, власники тварин е, категорично відмовляються від цих досліджень, всіх шлють нахрен і живуть, кажуть, робіть, що хочете, ну мене досліджувати худобу ви не будете. От, і худоба є, і пасеться, і молоко продається, і, повірте, нема ніяких рычагів впливу на це все. От, якби <clears throat> наступний момент в цій всій історії – це те, що е, сьогодні е, Та я думаю, ви самі знаєте, не хочу я про це навіть розповідати, що в нас деякі відбувається, в якому режимі. От, але, ну, зрозумієте, тут це все класно, оця вся писанина, ці всі розповідання про те, що хочуть контролювати, робити. Ну, на сьогоднішній день, я вам скажу, в цій всій історії потрібно перш за все створити умови для того, щоб люди хотіли позаходити в модуль. На сьогоднішній день я тут і слова не почув про те, що потрібно зробити, щоб люди захотіли, от, були заохочені. Чисто в нас ще до сих пор працює ця система совковська, надо, ти обязаний, не будеш, ми тебе там зарубашим. А скажіть, що ви зробите для того, щоб ми хотіли зайти в цей молочний модуль і хотіли в ньому працювати? Знаєте, <clears throat> знаєте, щойно вийшов з цього заходу. От, що мені це все нагадує? Нагадує чомусь таке, на першу думку спала фільм, я пам'ятаю, ну, я думаю, що ви теж дивилися, не дивилися, е, «Антикіллер». Як ото, знаєте, смутні времена наступають, гангрена. От, то так само і в нашому випадку. Ну, з одного боку війна, з обого, з другого боку, чи з одного боку оця вся нестабільність, незрозумілість і фактично е, на напрацювання, на напрацювання з боку державного апарату на всю базу, на всю законодавство для євроінтеграції. Це з одного боку, з другого боку Європа нас не дуже хоче бачити, там десять, п'ятнадцять, двадцять років, от, подолання там корупції, бла-бла-бла, ну, по крайній мірі, не спішить Європа нас бачить в Євросоюзі. От, але робота досить інтенсивно рухається і фактично, чесно, я вам скажу, ці інструменти, які сьогодні е, впроваджує наша держава, ну, чесно, вони ще трішки недопрацьовані, от, тому що вони фактично не відповідають тим параметрам, які, <clears throat> ну, необхідні, які на сьогоднішній день є в нас. От. Тому що, знаєте, якщо так зараз е, провести зріз е, існування приватного сектору за останні тридцять років незалежності нашої країни, от тридцять чотири роки незалежності, то по факту, я вам скажу, це сектор, який е, <clears throat> інтенсивно жив, потім почав потихеньку відмирати, і на нього ніхто не звертав увагу. І зараз <clears throat> пробуємо звернути увагу, е, долучитися, тому що крути не верти, все-таки біля п'яти мільйонів тонн молока виробляється саме в приватному секторі. От, я про це казав, кажу і буду наголошувати. І фактично це приватний сектор являється основним гравцем, але він не обузданий, він як сіра українська худоба, він як е, на сьогоднішній день е, потребує уваги, потребує ласки, потребує, ну, ласку я так, вибачте, утрірую, але потребує уваги з боку держави не тільки в законодавстві, а і ще в організації роботи. І організації роботи не тільки на папері, а і фактично руцями потрібно робити і допомагати. Розумієте, тому що пролунали там е, фрази відносно того, що молоко потрібно охолоджуватися, там бла-бла-бла-бла-бла, цілий, цілий, цілий спектр по гігієні е, доїння. От, ну, про те, що ми з вами спілкуємося на YouTube каналі, я планую наступне відео, я зроблю все по гігієні доїння, обновимо, зробимо такий апдейт, от, відносно того, щоб ще раз розкажу про якість, але це не головне. Головне те, що немає фінансового інструменту у приватному секторі. Немає грошей в приватному секторі, і сьогодні всі живуть по старинки. В п'ятдесятих, шістдесятих роках приватний сектор наш сьогодні живе, і ви пойміть, і поки не буде в цьому сегменті грошей, не буде ніякої трансформації. Фактично, я вам спрогнозую, як буде, фактично відімруть усі приватники, які здають молоко на бочку. От, фактично корову або залишать для себе, або їх просто вони вийдуть, вони збудуть худобу. Остануться невеличкі ферми, чотири, п'ять, сім корів, їх е, з часом все-таки заставлять стати там ФОПами е, і війти в молочний модуль, от, реєструватися, робити ці всі процедури, і фактично вони будуть пробувати виживати. Фактично, ну, ви зрозумієте, нічого не зміниться, ми все одно будемо такі, як в Європі. В Європі по... нема фермерів, які тримають одну корову. Є фермери, які тримають там десять, п'ятнадцять, двадцять і погнали туди більше. Розумієте, через що нас теж це чекає? Тому що, дивіться, монополізація землі, продаж, купівля, от, збільшення банку в одних руках, там оце все воно до того призведе, що все-таки оця вся дрібнота, яка на сьогоднішній день не буде, так, знаєте, не буде в нас не те, що там упиратися, супротив робити, от, а спільнота тваринників, яка буде flexibility, знаєте, є така гнучкість, коли ми е, як е, сформуємося як одиниця. І я вам скажу, сьогодні я знову почув цю фразу. От, Ірина, я тобі дуже вдячний, що ти на цьому постійно наголошуєш. На самому початку е, нашої розмови було сказано те, що нема сьогодні е, громадського об'єднання, яке б відповідало повністю за е, інтереси і проблеми приватного сектору.
Немає, вірите, я не знаю, вже скільки всього настворювано. Я скільки цього вже всього дивлюся, скільки всього є, і я дивлюся, що все одно воно все якесь інертне. От, сьогодні матьоро працює в цьому сегменті А В М, Асоціація виробників молока. От, сьогодні в цьому рухається напрямку досить непогано ЛАЦ. От, львів'яни теж рухаються в цьому напрямку, от, в своєму регіоні. І фактично, я вам скажу, все. От, А В М великі, ЛАЦ маленькі сімейні. От, і, і, і всі, всі асоціації. А там ще їх є ціла купа, але вони, на превеликий жаль, не, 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 не вмикаються. О, така от історія. Тому е, працюємо, працюємо в цьому напрямку. Буду вас максимально повідомляти про те, що як е, ця вся процедури, ну, як це все життя відбувається, які зміни, як це все проходить. От, якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, буду пробувати вам е, на це все відповідати, давати відповіді, пояснювати, наскільки я це все розумію. От, тому що я вам скажу головне, потрібно трансформуватися, і в цьому напрямку потрібно знаходити і час, і е, можливості для того, щоб це все робити. От, тому в наступних відео, я думаю, буде ціла серія відео, в яких я буду вам про це все розповідати і показувати, як я це роблю своїми руцями. От, тому що я вже місяць, навіть більше вже прожив в режимі молочного модуля, вже відбирав зразки, відправляв. Ну, в общем, є мені про що вам вже показати, розказати, тому що я вже отримав перві результати. От, і фактично, знаєте, перві результати моєї взаємодії із Держпромспоживслужбою вже на рівні, ну, якби, знаєте, оператора молочного ринку. Тому дякую всім за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в наступних відео. Я думаю, далі буде цікавіше. Да, будемо з вами толкати гирі. От, і доїть корів. Бувайте.